Ти вже знаєш, що наші студенти активно працюють та розвивають молодіжний рух Запоріжжя. А як у нас з відпочинком? Ось, наприклад, сьогодні ми граємо в мафію. Ця гра ідеальний спосіб, щоб навчитись імпровізувати, контролювати емоції, а також, найголовніше, переконувати та маніпулювати. Ви точно чули про цю гру або вже навіть грали. Тож долучайтесь до наших щосуботніх ігор. Якщо ти хвилюєшся, що нікого не знаєш, це легко виправити. Приходь до нас та знайомся. Я та ще один файний хлопчина Максим у ролі ведучих зробимо все, щоб забезпечити приємну атмосферу для всіх. До повномасштабного вторгнення у нашу країну у мафію ми грали у студентському хабі FreeTime. Але зараз там триває ремонт, і ми збираємось у центрі студентського самоврядування у гуртожитку номер чотири. Для того, щоб не пропустити реєстрацію на наступну гру у нашу мафію, підписуйся до Telegram-каналу Новини Політехніки. Посилання можеш знайти під відео. Якщо тобі подобається контент, який ми почали створювати на нашому Ютубі, і ти хочеш нас підтримати, став вподобайку та підпишись на канал.